Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди, я кажу, Бог любить тебе. Бог, Він за тебе. І нам треба приймати Його любов, нам треба вірою приймати Його поміч. Віра, вона здійснює. Алілуя! Просто так те, що Бог любить, просто так те, що Ісус, Він відкупив людей від гріха, в житті людини не, не буде происходити відкуплення. Просто так от. Ішла, ішла людина, Бог, о, я чувствую, я в дусі спасений, о, я чую, що я прийняв дар праведності. Ні, треба віра. Віра від слова. Вірою ми приймаємо. Людина може йти в ад по своєму вибору, але Бог буде любити цю людину. Но у людини є вибір. Вона вибрала і вона отримала. Алілуя. Тому ми вибираємо. Ми вибираємо вірити. Ми вибираємо Ісуса Христа як свого Господа. Ми вибираємо Божу любов. Ми вибираємо любити Бога, любити людей, жити в благодаті Божій. І от я сьогодні хочу коротенько сказати про благодать Божу. Да, коротенько. Іноді хочеться так дійсно за два-три слова так сказати, щоб все було понятно, зрозуміло. Іноді ти говориш, говориш і не помічаєш, як минута, дві, три проходить. Думаєш, нічого ще не сказав, а час уже пройшов. Тому як виходить, так і, так і виходить. І так, благодать. Що таке благодать? Благодать. Сьогодні, да, ми багато кажемо про благодать. Благодать, благодать. І це не одне щось поняття. От щось одне описує благодать. Благодать в Біблії, в Новому Заповіті каже про багато чого. Це різні поняття. Да, ми їх об'єднуємо в одне, но іноді це різні поняття, різне направлення, різне примінення. І так, Біблія каже до Коринтян, а Бог має силу всякою, всякою благодаттю вас збагатити. Так, Павло пише, Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Усіма видами благодаті. Тобто є різні види благодаті, є всяка благодать.
Далі в посланні до Ефесян, другий розділ. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небес, на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї, добрості до нас у Христі Ісусі, бо спасені ви благодаттю. І так, благодать, з того, що ми зараз прочитали, послання до Ефесян, це милосердя Боже, це милість Божа, це любов Божа, це благодать, милість Божа до людей, яка обновлюється з кожним ранком. Бог милостивий, милосердний до людей. Це його благодать. Як для неспасених, так і для спасених. Любов Божа – це благодать для людей. Во Христі Ісусі, давайте от що, що візьмемо, заповіт. Новий заповіт. Відношення Бога з людиною – це благодать. Бути в заповіті з Богом – це благодать. Так, повертаючись до послання Ефесянам, благодаттю ви спасені. Там написано, Бог воскресив Ісуса. Воскресіння Ісуса – це благодать. Сила Воскресіння – це теж благодать. Так, <coughs> бачите? Можна сказати, благодать. А що тоді я маю на увазі? Що маю на увазі? Любов Божа, милосердя Боже, милість Божа, силу Воскресіння. У Христі Ісусі помазаний Ісус, Його помазання – це теж благодать. Прояв помазання Ісуса Христа, дари, це дари Духа Святого, це прояви даров Духа Святого, це теж благодать. І так, Бог воскресив Ісуса, і там ми прочитали, і нас воскресив в ньому і посадив на небесах во Христі Ісусі, це теж благодать. Бути народженим згори. Тобто, коли дух людини народжується згори, це благодать. Це Божа благодать для людини, це робота Божої благодаті в житті людини. Благодаттю ви спасені, спасіння. Спасіння – це не тільки народження згори, це не тільки коли дух людини народжується згори. Спасіння – це означає, що у тебе нічого не зломано. Ти в сохранності Божій, ти в забезпеченні від Бога, ти маєш направлення від Духа Святого.
Ісус Христос як Господь, Целитель, забезпечитель, захисник працює у твоєму житті. Це теж все означає спасіння, це благодать. Тобто Ісус Господь Целитель – це благодать, зцілення – це благодать. Да, в псалмах ми ще читаємо, є благодіяння Божі, це зцілення всіх наших недугів. Тобто благодіяння, благодать Божа для людей – це прощення всіх наших гріхів. Тобто саме прощення гріхів во Христі Ісусі – це теж благодать Божа. Зцілення всіх наших недугів, дар Духа Святого, зцілення, чудеса зцілення – це благодать Божа. Це про Божої благодаті. Це те, що Бог обогащає всякою благодаттю людей. Тобто, бачите, є різні види благодаті, є всяка благодать. Благодаттю ви спасені. Спасіння – це Ісус Христос, Господь захисник, тобто захист від Бога. І захист – це також має в собі те, що ми сповідуємо Слово Ісус, первосвященник нашого сповідання. І захист – це коли Дух Святий веде нас, коли Дух Святий каже, як використовувати Слово. Можна сповідувати Слово про захист, піти щось робити, але в той самий момент Дух Святий може сказати, не йди, не роби цього, це буде захист, це буде робота Слова, яке ми сповідали. Це теж благодать. Тобто водительство Духом Святим, свідчення Духа Святого нашому Духу, це благодать Божа. Павло пише, що Бог йому відповів, коли Павло запитував Бога про сатану, про ангела сатани, який причиняв Павлу біль, страждання, гоніння, Бог відповів йому, довольно для тебе моєї благодаті. Тобто Бог сказав, є моя благодать, її достатньо, бери, використовуй її. Тобто благодать в цьому случаї це влада над сатаною. Це влада віруючого, коли віруючий бере владу над сатаною, приказує, повеліває сатані і нечистим духом. Це влада віруючого в імені Ісуса. Ісус сказав, во ім'я Його ми будемо зганяти бісів, будемо говорити новими язиками, будемо возлагати руки на больних. Це влада над хворобами, над бісами. Це благодать Божа, її достатньо для кожного віруючого. Кожен віруючий може приміняти цю благодать в своєму житті, забороняти дьяволу, требувати зцілення, требувати, щоб мироправителі цього світу, інші біси, вони відступали. Говорить Слово Боже в обставини, щоб обставини змінювалися. Це благодать. Це робота благодаті. І так Павло далі пише, що Бог хоче явити в наступних віках багатство своєї благодаті.
Багатство – це велич, могущество, преізбиток. Тобто в цьому нема недостатка. В наступних віках, представте, Павло жив тоді, він бачив чудеса Божі, прояв Божий, роботу Божої благодаті в різних сферах життя. І він каже, це ще не все. Це навіть не вся повнота благодаті, буде більше, могутніше, славніше. Він каже, в наступних віках. В наступних віках це значить, що є сьогодні, і це буде завтра, і післязавтра. Тобто це не скінчиться. Біблія каже, якщо на землі гріх він проявляє себе, то тим паче преізобілує благодать Божа. Що і що таке благодать? Біблія каже, ті, хто приймають благодать і дар праведності, рясноту благодаті, сам Ісус Христос. Те, що Він зробив, Його пролита кров, Його тіло ломимо за нас, це благодать. Відкуплення від прокляття закону, від немочі болезні, від нищети – це благодать. І вся ця благодать, вона працює, от як написано в Біблії. І так, вірою, щоб було по благодаті. Так бачите, як благодать має багато значень, направлень. Всяка є благодать на всі сфери життя, дух, душу і тіло, на відношення з людьми, для обставин. Є благодать служіння, є благодать, яка нас навчає. Біблія так каже, явилась благодать Господа Ісуса Христа, спасаюча і навчаюча нас. Тобто, і ще Біблія каже, що Дух Святий, який в нас, Він нас вчить. Помазання від Духа Святого для нашого духа. Тобто, благодать від Бога – це коли ми чуємо Слово Боже. В цей момент Дух Святий, Він вчить нас. Він каже нам, так це чи не так. Коли хтось трактує, толкує Писання, коли хтось проповідує, вчить, Дух Святий в цей момент, Він вчить нас. Він каже нам, істина це чи не істина. Дух Святий наставляє нас на всяку істину. Це теж благодать. Мати розуміння від Бога, мудрість від Бога, направлення від Бога, щоб робити просто життєву роботу, бізнес, домашні справи, відношення в сім'ях, зростати дітей – це все благодать. Є благодать на все це. Дух Святий вчить нас в усьому цьому. Він, Дух Святий відкриває нам Писання, це теж благодать. Також є благодать, це проповідь Євангелія. Це благодать Божа для людей. Проповідувати Євангеліє, молитися за людей – це благодать Божа для людей через церкву, через його дітей. І в той же самий момент в цьому є благодать для тих, хто служить Євангеліям і хто молиться за людей. Це служіння Богу. Проповідувати Євангеліє, молитися за людей – це служіння Богу. Тому ми благословляємо людей. Ми не проклинаємо людей в молитві, ми їх благословляємо.
І це благодать для людей, і це благодать для тих, хто проповідує і молиться. Бог благословляє тих, хто служить йому. Бог показує різницю між служащим йому і неслужащим йому. І ми це робимо доброхотно. Да? Бачите, як багато благодаті Божої. <clears throat> Є благодать на саме служіння. Кожному з нас дана благодать по мірі дара Христова. То що таке дар Христовий? Це служіння апостола, пророка, пастора, вчителя, евангеліста. І є другі служіння в церкві, як прославлення, група порядка і інші. І на все це є благодать Божа. Тобто благодать Божа, також Біблія каже, Бог один, а дії можуть бути різні. Тому є благодать Божа для людини, яка призвана Господом Ісусом Христом служити як апостол. І для нього є благодать від Бога, є помазання від Бога, є способність здійснити це служіння. Людина, яку Ісус Христос поставив в тілі Христовому бути пастором, є благодать від Бога, є способність здійснити це служіння. Якщо людина, допустим, служить як пастир, а вона не поставлена на це служіння Ісусом Христом, або людина служить як євангелист, або як пророк і вчитель, але вона не поставлена в це служіння Ісусом Христом, то немає благодаті здійснити це служіння. Людина може випробувати кучу методів, дій, да, може щось і досягнути, але якщо немає благодаті Божої, то її немає на це служіння, на здійснення цього служіння. Тому є благодать Божа, щоб здійснювати служіння. Або хтось як служить апостол, або хтось як пророк, або хтось як пастир, вчитель, евангелист. Це благодать. Так бачите, скільки благодаті Божої. І Бог силен збагатити усякою видою благодаттю. Во ім'я Ісуса. Бог хоче, Бог може, Він це зробить. Сьогодні і завтра проявить свою благодать. Вірою, що було по благодаті. Во ім'я Ісуса. Амінь.